Привіт! Безумовно, головна подія цього літа та і в принципі року загалом – це чемпіонат Європи з футболу. В цьому відео ми пропонуємо вам переглянути топ футболістів, за якими точно потрібно буде пильно спостерігати на цьому Євро. Почнемо з десятого місця. Джамал Мусіала, попри найпровальніший сезон Баварії за останні років десять, молодий футболіст демонстрував доволі стабільну гру. десять плюс шість в Бундеслізі і, як ми вже звикли, був одним з найкращих дриблерів у Європі. Він точно захоче компенсувати невдалий сезон в клубі своєю грою у збірній, де точно на домашньому Євро боротиметься за перемогу зі своєю збірною. Дев'яте місце – Хаві Сімонс. Тут коротко, футболіст показав неймовірний прогрес у сезоні, що минув. Четверте місце з Лейпцигом, де він набрав вісім плюс одинадцять за системою гол плюс пас і взагалі був одним із лідерів команди. В збірній Хаві Сімонса також вже можна назвати лідером. Очікуємо від нього яскравої гри на Євро. Став лайк, якщо пам'ятаєш відео, де він ще малим грав за юнацьку команду Барса. Восьме місце, і тут все дуже банально. Кріштіану Роналду. Банально, тому що за цим футболістом треба слідкувати у кожному турнірі, де він бере участь. Виграш Ліонелу Мессі чемпіонату світу, те, що Кріш з клубом не зміг виграти жодного вагомого трофею цього сезону, а йому вже тридцять дев'ять, і це все не дає сумніватись в тому, що португалець буде надвмотивований провести дуже сильний чемпіонат Європи. Сьоме місце – Коул Палмер. На нашу думку, головне відкриття сезону в А П Л. Ну дивіться, він відразу став лідером Челсі в своєму молодому віці. Також він навіть до останнього боровся за звання найкращого бомбардира з Холландом. Ну що ще тут додати? Пишіть в коментарях, чи мав зайняти це місце у нашому рейтингу Букайо Сака замість Палмера, тому що це для нас був ну дуже важкий вибір. Шосте місце – Ламін Ямал. На Євро він поїде в шістнадцятирічному віці, тільки в середині липня йому виповниться сімнадцять років. Він вже основний гравець Барселони, але тільки через його вік за ним буде цікаво спостерігати, та і за ігровими якостями це непересічний гравець. Номер п'ять. Філ Фоден. Неймовірний клубний сезон від англійця не залишає сумнівів, що він продемонструє не менш впевнену гру за збірну. Як-не-як, букмекери вважають Англію фаворитом цього турніру. Спойлер, гравці цієї збірної ще далі будуть в нашому рейтингу. Четверте місце – Родрі. Навіть не хочеться пояснювати присутність цього генія в нашому списку. Це найкращий опорник світу з запасом. Якщо не згодні, то напишіть це в коментарях, можливо, ми змінимо свою думку, але хочеться якісь аргументи. Стабільно високий рівень від нього вже впродовж не одного сезону. Абсолютний топ.
Третім місцем для багатьох неочікувано стане Флоріан Вірц. Але давайте будемо чесним один з одним, важко не бути глором Леверкузена в цьому сезоні. Багато в чому завдяки саме цьому таланту Байер пройшов сезон в лізі без поразок, виграв кубок, грав у фіналі Ліги Європи. Та в цілому, яку гру демонстрували підопічні Хабі Алонсо. Запам'ятовуйте такі моменти, таке в футболі буває нечасто. Друге місце – Джуд Беллінгем. Неочікувано результативний сезон у Ла Лізі. В нього навіть вийшло нав'язати конкуренцію за трофей Пічічі Довбику. Шкода, що сам Довбик конкуренції не помітив. Переможець Ліги Чемпіонів, внутрішнього чемпіонату і один з головних претендентів на золотий м'яч. На Євро Джуд точно буде старатись довести, що він вартий цього індивідуального трофею. І нарешті перше місце нашого рейтингу – Кіліан Мбаппе. Чесно, якби не перехід цього літа француза до мадридського Реалу, то в нашому топі він був би десь на місці п'ятому. Загалом перехід в Мадрид може стати ковтком свіжого повітря для Кіліана. Він явно всього досягнув у Франції і всім все довів. І зовсім трохи залишило, щоб стати найкращим бомбардиром в історії своєї збірної. На Євро, на нашу думку, переможець чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцять буде хедлайнером турніру, якщо Антуан Грізман йому допоможе. Бачу питання в ваших очах, що жодного гравця нашої збірної в рейтингу? Якщо складати суб'єктивний топ, то там були б лише українці, тому що слідкувати цікаво ну абсолютно за кожним. Якщо все ж треба виділити когось одного, це буде Георгій Судаков. Він хоче піти з Шахтаря, і гірники хочуть його дуже вигідно продати. Євро, звісно, багато що вирішить в подальшій кар'єрі талановитого українця. Напишіть свій топ в коментарі. Бувайте!